Андрій, у минулому році ви виступали на одній з логістичних конференцій і розказували про цікавий досвід. Спільне управління запасами з одним з ваших постачальників «ТерраФУД». Як розвивається цей проект? Які є зараз наслідки? І головне, чи розширилась кількість компаній, які також з вами зараз спільно управляють своїми запасами, тобто постачання у мережі з відкритим кодом, я б так сказала?
Дякую за питання. Дивіться, тоді це в нас були результати такого першого пілота, в якому приймали участь декілька наших постачальників, декілька компаній. І нам було дуже важливо пересвідчитись, що та інформація, якою ми ділимось, вона насправді важлива для постачальників, і вони можуть покращити планування, ну, оптимізувати, напевно, не покращити, а якось оптимізувати планування вже свого ланцюга постачань з урахуванням тієї інформації. Ті перші пілоти, вони були досить успішні. От. Ну, я розумію зараз, що воно визивало якийсь скептицизм, але ми пішли далі. І ми поставили це на, я б сказав, на промислову основу, тому що якщо на етапі пілоту вигрузка даних була ручна, ми її могли робити там за обмеженого ресурсу один раз на тиждень, то після того, як ми поставили це на поток, дані почали вивантажуватись кожного дня. Тобто наші партнери зараз отримують план замовлень на 14 днів вперед кожного дня, і кожного дня він актуалізується. Це зараз працює вже майже для 50 десь постачальників. Так, ми починали там з 3-5, зараз це 50. І наскільки я знаю, переважна частина, вона не збирається відмовлятися від цього, тому що насправді у нас немає окремого прогнозу для себе і окремого прогнозу для постачальників. Це ті дані, на які ми будуємо власне поповнення магазинів. От. Воно може бути там, да, є такі моменти, воно не зовсім точне, але з цим треба працювати. І точнішої інформації в ланцюжку постачань немає, тому що в основі цього плану лежить якраз попит кінцевого споживача. Це те, що по класиці потрібно для того, щоб побудувати спільне планування від споживача там по всім ланкам ланцюга постачання.
Андрій, а от сьогоднішня конференція логістична більшою мірою заточена на використання штучного інтелекту в логістиці.
Угу.
І от ну, по всім даним, які є зараз у засобах масової інформації, що саме для управління запасами у штучного інтелекту дуже великі перспективи. Ви не думали над цим питанням?
Да, дякую. Це насправді дуже, я вважаю, величезний потенціал знаходиться в тому, щоб покращувати якість прогнозування з використанням тих можливостей, яке дає штучний інтелект, який дає машинне навчання. Ми зараз ведемо пілоти, які якраз направлені на покращення прогнозування промоактивності з використанням таких інструментів. Ми будуємо як власну модель, яку сподіваємося вже в цьому році запустити, так і дивимося, що відбувається зараз взагалі з такими пропозиціями. Розглядаємо пропозицію як відомих світових компаній, так і є деякі українські стартапи, які, до речі, на пілоті показали дуже непогані і, я б сказав, обнадійливі дані.
О, цікаво буде.
Так що за це майбутнє.
Цікаво буде послухати. Ну і останнє питання, таке вже легке. Ну, я розумію, що ще рано його задавати, але тим не менше, ну, півдня пройшло. Ви для себе щось цікаве сьогодні почули?
Знаєте, дуже багато. Я <clears throat> дякую організаторам, тому що коли ти знаходишся всередині своєї бульбашки, воно трошки обмежує. Але сьогодні було як багато якогось досвіду, про який люди діляться, так і цікавих дуже пропозицій від партнерів, які уможливлюють якісь наші подальші кроки в оптимізації нашого ланцюга постачань і розвитку в цілому бізнес-процесів, тому що тема мого сьогодні докладу була якраз про те, що нам потрібно враховувати тренди, і є дуже багато ризикових таких трендів, на які треба реагувати.
Угу.
І це розвиток за допомогою якраз штучного інтелекту, це розвиток за допомогою автоматизації. І було представлено сьогодні досить багато якраз рішень і досвіду про те, як це можна зробити.